Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – віднімання кількох чисел. Встаньте, діточки, скоріше, усміхніться всім миліше, привітайтесь. Добрий день! Продзвенів дзвінок, дзелень. Вишикувались числа за порядком. Та навіщо? Може, на зарядку? Ряд оцей, малята, не новий. Назва цього ряду числовий. Давайте ми з вами порахуємо від 0 до 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А зараз пограємо в гру «Увімкни світло». На кожній із лампочок будуть з'являтися вирази, які нам необхідно обчислити. І якщо відповідь наша буде вірна, лампочка включиться. Будь ласка, перший вираз 4 додати 1 дорівнює 5. 1 додати 1 буде 2. 2 мінус 1 дорівнює 1. 3 додати 1 буде 4. 6 додати 1 дорівнює 7. Молодці. А зараз виконаємо з вами математичне мовленнєве завдання. <clears throat> Обчисліть значення виразів та дізнайтеся зашифроване слово. Погляньте, будь ласка, внизу у нас є шифр. Числа від 1 до 10 мають свою літеру. Для того, щоб дізнатися, яке слово зашифроване в наших виразах, ми маємо їх обчислити. Будь ласка, обчислюємо перший вираз. 9 мінус 7. 2. І це буква К, згідно нашого шифру. Наступний вираз 2 додати 2. 4. 4 – це яка буква? Це буква О. Наступний вираз 8 мінус 3. 5. 5 – це буква С. Далі 2 додати 6. Буде 8. А 8 – це яка буква? Це буква М. Наступний вираз 10 мінус 6 дорівнює 4. 4 – це яка, діти, буква? Буква О. І останній вираз 4 додати 1 дорівнює 5. А 5 – це буква С. То яке слово ми отримали? Космос. Дуже добре. А зараз, дітки, намалюйте, підготуйте, будь ласка, тоненький зошит в клітиночку, простий олівець і кольорові олівці.
Виконаємо з вами деяке завдання в зошиті в клітиночку. З нового рядочка намалюйте в своєму зошиті 8 цеглинок зеленого кольору. Тепер закресліть 3 цеглинки. Порахуйте загальну кількість цеглинок. Було 8, закреслили 3, стало 5. Давайте складемо вираз. 8 мінус 3 дорівнює 5. Під малюночком запишіть, будь ласка, цей вираз. Далі закресліть ще 2 цеглинки. Скільки залишилося цеглинок? 3. Давайте складемо вираз і запишемо його нижче. 5 мінус 2 дорівнює 3. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися віднімати кількома числами, а також продовжимо розв'язувати задачі. Погляньте, будь ласка, перше завдання на сторінці 59 нашого підручничка. На малюночку зображений листочок і сонечка. Скільки всього сонечок сиділо на листочку? 7. Скільки сонечок взлетіло зліва? Одне. Скільки сонечок злетіло справа? 2. Скільки сонечок лишилося на листочку? 4. А тепер пояснюємо обчислення. Було 7. Від 7 ми забираємо спочатку 1, тому що взлетіло одне сонечко. Далі забираємо ще 2, тому що злетіло ще 2 сонечка. І врешті-решт залишається у нас 4. Як обчислювати такий вираз? Від зменшуваного, яке стоїть на початку виразу і є найбільшим числом. Віднімаємо спочатку перший від'ємник 1, наприклад, від 7 віднімаємо перший від'ємник 1. Запам'ятовуємо результат, або краще надписуємо його над першим знаком мінус, а потім від результату віднімаємо другий від'ємник, тобто від результату 6 віднімаємо другий від'ємник 2 і отримаємо у відповіді 4. Ось таким чином, дітки, необхідно правильно віднімати кілька чисел.
Давайте поглянемо у довідничок і повторимо ще раз алгоритм виконання такого завдання. Віднімаємо перший від'ємник від зменшуваного. Запам'ятовуємо отриманий результат або записуємо його вгорі над першим знаком мінус. І від отриманого результату віднімаємо другий від'ємник і маємо відповідь у виразі. Завдання друге на сторінці 59, будь ласка, виконуємо у своїх тоненьких зошитах в клітинку для математики. Погляньте, будь ласка, на вирази і скажіть, у кожній різниці назвіть, будь ласка, зменшуване та від'ємники. В першому виразі і в другому, і в третьому, і в п'ятому зменшуване завжди на першому місці. Це найбільше число у виразі на віднімання. А від'ємники – це наступні числа, які ми маємо відняти від зменшуваного. Будь ласка, записуємо в зошит перший вираз. 6 мінус 1 мінус 1 дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, спочатку від зменшуваного 6 ми маємо відняти перший від'ємник 1. І отримаємо у відповіді 5. 5 ми записуємо над першим знаком мінус. Тепер, діти, від результату, який ми знайшли першою дією, від 5 ми віднімаємо другий від'ємник 1 і отримаємо відповідь 4, яку і записуємо після знаку дорівнює. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит. Записуємо до зошита наступний вираз. 5 мінус 3 мінус 1 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, спочатку від першого числа, від зменшуваного, ми віднімаємо перший від'ємник, тобто 5 мінус 3 дорівнює 2. Результат записуємо над першим знаком мінус. Тепер від цього результату 2 ми віднімаємо другий від'ємник 1. І що в нас виходить? У нас виходить одиничка. Записуємо її у відповідь до виразу. Тепер записуємо в свій зошит наступний вираз. 9 мінус 3 мінус 3 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми від зменшуваного 9 віднімаємо перший від'ємник 3. У нас виходить 6, ми записуємо результат вгорі над першим знаком мінус. Тепер від результату 6 віднімаємо другий від'ємник 3. 6 мінус 3. І в нас виходить 3. Записуємо результат у відповідь до виразу.
Нижче пишемо ще один вираз. 4 мінус 2 мінус 2 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, необхідно від зменшуваного 4 відняти перший від'ємник 2. 4 мінус 2 дорівнює 2. Результат 2 записуємо вгорі над першим знаком мінус. Тепер від результату 2 ми маємо відняти другий від'ємник 2. 2 мінус 2 дорівнює скільки? 0. Це і є відповідь нашого виразу. Добре. Наступні вирази. Записуємо вираз 9 мінус 1 мінус 8 дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, від зменшуваного 9 ми маємо відняти перший від'ємник 1. 9 мінус 1 буде 8. Результат записуємо вгорі над першим знаком мінус. Тепер від результату 8 віднімаємо другий від'ємник 8. 8 мінус 8 дорівнює 0. Це і є відповідь нашого виразу. Записуємо в зошит наступний вираз. 8 мінус 3 мінус 2 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо від зменшуваного 8 відняти перший від'ємник 3. 8 мінус 3 буде 5. Значення 5 пишемо вгорі над першим знаком мінус. Тепер від значення 5 ми віднімаємо другий від'ємник 2. 5 мінус 2 дорівнює 3. Це і є відповідь нашого виразу. Записуємо в зошит наступний вираз. 7 мінус 2 мінус 1 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо від зменшуваного 7 відняти перший від'ємник 2. 7 мінус 2 дорівнює 5. Різницю 5 ми записуємо вгорі над першим знаком мінус. Від різниці 5 віднімаємо другий від'ємник 1. 5 мінус 1 буде 4. Записуємо відповідь до виразу. Останній вираз, який записуємо в тоненький зошит. 6 мінус 3 мінус 2 дорівнює. Від зменшуваного 6 віднімаємо перший від'ємник 3. 6 мінус 3 дорівнює 3. Різницю 3 пишемо вгорі над першим знаком мінус. Від різниці 3 віднімаємо другий від'ємник 2. 3 мінус 2 буде 1. Відповідь записуємо у наш вираз.
Далі, дітки, ми з вами розглянемо задачі у завданні третьому на сторінці 59. Прочитай задачі, що в них спільного, а що відмінного. Поясни схеми до кожної з них, що знаходили в кожній задачі. Ми бачимо, що тут у нас задача перша. Слухаємо її умову. Для школи купили 3 волейбольні та 5 футбольних м'ячів. Скільки всього м'ячів придбали для школи? Діти, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про м'ячі, які купили для школи. Які саме м'ячі купували для школи? Волейбольні і футбольні. Скільки волейбольних м'ячів купили для школи? 3. А скільки футбольних м'ячів купили для школи? 5. Що нам необхідно знайти? Скільки всього м'ячів придбали для школи? Якщо нас питають, скільки всього, ми маємо з вами подані числа додати. Тобто це задача на знаходження суми. Погляньте на малюночок. Є 3 волейбольні, є 5 футбольних, а скільки їх разом? Для того, щоб дізнатися, ми маємо ці числа між собою додати. Записуємо вираз до цієї задачі. 3. Додати 5 дорівнює. Обчислюємо. Буде 8. То яка відповідь буде в нашій задачі? Для школи придбали 8 м'ячів. Так, дуже добре. Тепер, діти, розглядаємо наступну задачу. У магазині було 5 м'ячів. Спортсмен купив 3. Скільки м'ячів залишилося в магазині? Про що розповідається в цій задачі? В задачі розповідається про м'ячі. Скільки м'ячів було в магазині? 5. Скільки м'ячів купили? 3. Скільки м'ячів залишилося? Невідомо. Дітки, що спільного в цій задачі і в попередній? Спільного те, що обі задачі про м'ячі, а ще спільні числові дані. Що відмінного? Там м'ячі купували для школи, тут м'ячі купує спортсмен. Там необхідно було знайти, скільки всього м'ячів, а в цій задачі, дітки, треба знайти, скільки м'ячів залишилося в магазині після того, як придбали 3 м'ячі. Погляньте, було 5, Ось зображено було 5. 3 із них купили. Залишилось невідомо, треба знайти. Тут головні слова було, купили, залишилось. Тобто було 5, було багато. Купили 3, число 5 зменшили на 3. І нам треба дізнатися, скільки ж м'ячів залишилося в магазині. Для цього ми маємо скласти вираз 5 мінус 3 дорівнює. Обчисліть, будь ласка, цей вираз. Скільки м'ячів залишилося в магазині? 2 м'ячі. То яка буде відповідь до нашої задачі? В магазині залишилося 2 м'ячі. Запишіть, будь ласка, вираз, який ми тільки що записали і розв'язали до задачі. Перед тим, як ми з вами будемо працювати в друкованому зошиті, пригадуйте, як ви повинні сидіти. Рівні ніжки, рівна спинка, лікті не висять, відстань між грудьми і столом, зошит нахилений, похилений. А тепер, дітки, подивіться уважно і пригадайте, як потрібно, щоб лежав зошит і як слід тримати олівця у своїй руці під час письма. Сьогодні ми з вами працюємо в зошиті на сторінці 51, тому відкрийте, будь ласка, цю сторінку. Погляньте, будь ласка, перше завдання на сторінці 51 у друкованому зошиті – це прописати два числа. Цілий рядочок числа 1 і цілий рядочок числа 4. Пишіть, будь ласка, правильно, охайно, каліграфічно. Наступне завдання друге: нам необхідно обчислити вирази, які подано в нашому зошиті. Погляньте, будь ласка, і скажіть, що це за вирази. Це вирази на віднімання декількох частинок, тобто те, що ми з вами розглядали за підручником. Будь ласка, дивимося на перший вираз. 10 мінус 5 мінус 3 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку від зменшуваного 10 відняти перший від'ємник 5. 10 мінус 5 дорівнює 5. Різницю записуємо вгорі над першим мінусом. Тепер від різниці 5 віднімаємо другий від'ємник 3. 5 мінус 3 дорівнює 2. Відповідь записуємо у свій зошит. Наступний вираз 9 мінус 5 мінус 3 дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми маємо від зменшуваного 9 відняти від'ємник 5. 9 мінус 5 буде 4. Записали різницю 4 вгорі над першим мінусом. Тепер від різниці 4 віднімаємо другий від'ємник 3. 4 мінус 3 дорівнює 1. Запишіть відповідь у свій зошит.
Наступний вираз 7 мінус 1 мінус 6 дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми маємо від зменшуваного 7 спочатку відняти перший від'ємник 1. 7 мінус 1 дорівнює 6. Різницю 6 записуємо вгорі над першим мінусом. Тепер від різниці 6 віднімаємо другий від'ємник 6. 6 мінус 6 дорівнює 0. Записуємо відповідь у виразі. Наступний стовпчик виразів. Перший вираз. 5 мінус 1 мінус 0 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо від зменшуваного 5 відняти перший від'ємник 1. 5 мінус 1 буде 4. Різницю записуємо вгорі над знаком мінус. Тепер від різниці 4 віднімаємо другий від'ємник 0. 4 мінус 0 дорівнює 4. Відповідь записуємо після знаку дорівнює. Наступний вираз 4 мінус 2 мінус 2 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, від зменшуваного 4 маємо відняти перший від'ємник 2. 4 мінус 2 дорівнює 2. Різницю 2 записали над першим знаком мінус. Від різниці 2 віднімаємо другий від'ємник 2. 2 мінус 2 буде 0. Записали відповідь у наш вираз. Наступний вираз 10 мінус 0 мінус 1 дорівнює. Від зменшуваного 10 віднімаємо перший від'ємник 0. 10 мінус 0 буде 10. Записали різницю вгорі над знаком мінус. Від різниці 10 віднімаємо другий від'ємник 1. 10 мінус 1 дорівнює 9. Відповідь записуємо в зошит. Наступне завдання третє на сторінці 51. Обчисліть і знайдіть відповіді в кружечках та зафарбуйте їх. Будь ласка, розглядаємо перший вираз. 10 мінус 3. Обчислюємо його. Буде 7. Знайдіть, будь ласка, на якому малюнку є цифра 7. Ось на круасані. Зафарбуйте, будь ласка, цю цифру кольоровим олівцем. Добре, наступний вираз. 3 додати 6 дорівнює. Обчисліть цей вираз. Скільки дорівнює? Дорівнює 9. Знайдіть число 9 на малюночку.
Ось воно, на ведмедикові. Зафарбуйте його кольоровим олівцем. Наступний вираз 7 мінус 2 дорівнює. Обчислюємо цей вираз. Дорівнює 2. Знайдіть цифру 2 на малюночку. Ось вона на зайчикові. Зафарбуйте її, будь ласка. Наступний вираз 5 додати 5 дорівнює 10. Звичайно, записали відповідь. Знайдіть відповідь 10 на малюнку. Ось число 10 на ватрушці. Зафарбуйте його кольоровим олівцем. Наступний стовпчик, зверніть увагу, діти, ми з вами маємо додавати і віднімати частинками. Бачите, декілька чисел. Перший вираз другого стовпчика 8 мінус 1 мінус 3. Спочатку від зменшуваного віднімаємо від зменшуваного 8, віднімаємо перший від'ємник 1. 8 мінус 1 буде 7. Різницю 7 записали вгорі. Тепер від різниці 7 віднімаємо другий від'ємник 3. 7 мінус 3 дорівнює 4. Знайдіть число 4 на малюнках. Ось воно, зафарбуйте його кольоровим олівцем. Наступний вираз 4 додати 2 додати 2 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми спочатку маємо до першого доданку додати другий доданок. 4 додати 2 дорівнює 6. Суму двох доданків записуємо вгорі над першим плюсиком. А тепер до суми 6 ми маємо додати третій доданок. 2. 6 додати 2 дорівнює 8. Знайдіть на малюнку число 8. Ось він, ось це число на іншому ведмедикові. Зафарбуйте його кольоровим олівцем. Наступний вираз 6 мінус 3 мінус 2. Спочатку від зменшуваного 6 віднімаємо перший від'ємник 3. 6 мінус 3 дорівнює 3. Різницю 3 написали вгорі. Тепер від різниці 3 віднімаємо другий від'ємник 2. 3 мінус 2 дорівнює 1. Знайдіть цифру 1. Ось вона на машинці. Зафарбуйте її, будь ласка. І останній вираз. 1 додати 0 додати 4. Спочатку ми маємо до числа 1 додати доданок 0. 1 додати 0 буде 1. Підписали результат вгорі над плюсиком. Тепер до результату додаємо ще один доданок 4. 1 додати 4 дорівнює 5. Знайдіть цифру 5 на малюнках. Ось вона, цифра 5. Зафарбуйте її, будь ласка. Молодці. Тепер, дітки, погляньте, будь ласка, у нас зафарбовані не всі числа. Запишіть, будь ласка, числа, кружечки з якими залишилися не зафарбовані. Погляньте, які це числа. 6 і 3. Запишіть їх, будь ласка, у наступну клітиночку. Так. А тепер давайте спробуємо обчислити суму цих чисел 6 і 3. Що означає обчислити суму? Тобто ми маємо ці два числа між собою додати. То який вираз ми складемо? На додавання. Запишіть поряд 6 додати 3 дорівнює. Скільки буде, якщо ми до 6 додамо 3? Буде 9, правильно. Наступне завдання четверте. Ми бачимо перед собою 4 різних годинничка, і кожен із них показує свій час. Нам необхідно записати, котру годину показує кожний із зображених годинничків. Погляньте, будь ласка, на перший годинник. Пригадуємо, маленька стрілочка вказує на години, а велика стрілочка вказує на хвилини. Коли ми визначаємо час, ми маємо дивитися на маленьку стрілочку. Якщо велика стрілочка стоїть на 12, а маленька стрілочка стоїть на 3, то яку годину показує годинник? Третю годину, правильно, запишіть, будь ласка, це. Наступний циферблат, наступний годинник. Велика стрілка вказує на 12, на хвилини, а маленька стрілочка вказує на 10, на години. То яку годину показує цей годинник? Десяту годину, правильно, запишіть це нижче. Наступний годинник. Велика стрілка вказує на 12, а маленька стрілочка вказує на 5. То яка година зображена на цьому годинничку? П'ята година, правильно, запишіть це у свій зошит. І останній малюночок годинничка. Погляньте, велика стрілка вказує на 12, а маленька стрілка вказує на 8. То скільки годин показує цей годинник? Восьму годину. Запишіть це у свій зошит.
А зараз, дітки, за допомогою наших ялиночок я пропоную вам повторити склад чисел. Подивіться, вгорі на зірочці зображене число 9. 9 ми можемо розкласти на два числа 6 і скільки треба додати, щоб було 9? І 3, правильно. А тепер число 6 нам потрібно розкласти на два числа. Ми бачимо число 2. І скільки треба додати до 2, щоб було 6? 4, правильно. А тепер 3 ми розкладаємо на два числа. 3 також складається з 2 і якого ще числа? І одинички. Дуже добре. На наступній ялинці ми бачимо число 8. 8 складається з 5. І скільки треба додати ще до 5, щоб було 8? І 3, так. Тепер число 3 нам треба розкласти на два числа. Ми бачимо, що число 3 складається з 1. І скільки треба ще додати, щоб було 3? І 2. Дуже добре. А число 5 також може складатися з 1 і скільки? І 4. Дуже добре, молодці. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. А я дякую вам за роботу і увагу і прощаюся. До нових зустрічей!